Що ви знаєте про Дикий Захід?
Дикий захід — це жахлива діра, в якій кожна жива душа намагається тебе вбити.
Переважно ваші знання будуть ґрунтуватися на масовій поп-культурі, вестерн-фільмах, які ви мали змогу бачити, із ковбоями, стріляниною та пограбуваннями банків. Та усе це має мало що спільного із реальним Диким Заходом.
Скажені алкаші, голодні тварюки, бандюки.
А що ви знаєте про геополітику?
Я не знаю.
Більшість із вас чули цей термін від різних експертів, політичних оглядачів та Арестовича.
Вот это меня бесит.
Та зміст, яке вкладають у це поняття сьогодні, суттєво відрізняється від його першочергового значення. Рудольф Челен ввів вперше поняття геополітика як науку про державу, що визначає її з точки зору географічного організму. Тобто мова йде про сукупність географічних факторів, таких як природні бар'єри чи їх відсутність, доступ до ресурсів, вихід до моря чи інші географічні чинники, які визначають взаємовідносини тієї чи іншої країни із зовнішнім світом.
Все.
Сьогодні ж цей термін часто використовують тільки для того, щоб замінити словосполучення «глобальні політичні процеси».
Це, блядь, геополітика. Це геополітика, блядь.
І ви можете задатися логічним питанням, а до чого тут взагалі Дикий Захід? Зараз поясню. Але перед тим підпишіться на канал, натисніть на дзвоник та вподобайку і по закінченню перегляду даного відео напишіть коментар для ефективнішого його просування і розвитку каналу. Геополітика Дикого Заходу. Саме так я визначаю політику Дональда Трампа на міжнародній арені, який діє наче як якийсь попкультурний герой вестерну, що заходить у салун, вибиваючи двері ногою із фразою «Тепер я тут закон». Тобто геополітика Дикого Заходу в моїй інтерпретації – це модель міжнародної політики, коли у світі правила переписують у режимі реального часу, а домовленості залежать від настрою того чи іншого лідера. Підхід сорок сьомого президента Сполучених Штатів до Північно-Атлантичного альянсу та інших міжнародних організацій базується на принципі фінансового тиску. Або платіть більше, або шукайте нових союзників.
Пиздец.
Його вислови про те, що Америка буде бурлити, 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 теж певним чином відсилають нас в епоху золотої лихоманки, у якій сьогодні роль копалин та шахт відіграють Арктика та Україна.
Бесит.
Політика Дональда Трампа завжди балансувала на межі жорсткого прагматизму та шоу для власного електорату, коли сила, угоди та особисті інтереси домінують над традиційними нормами дипломатії. Звісно, усе це на моє оціночне судження. Трамп ставить міжнародні відносини в одну площину із діловими контрактами, де головною метою є отримання максимального зиску для Сполучених Штатів. Його заяви про те, що Україна має компенсувати американську допомогу ресурсами, яскраво демонструють цей підхід. Водночас така політика створює небезпечний прецедент, коли стратегічні рішення приймаються на основі не цінностей, а ринкових інтересів. І ось які наслідки із цього випливають. Ослаблення ролі Сполучених Штатів як глобального лідера, перетворення союзницьких відносин на бізнес-транзакції підриває усю систему міжнародної безпеки, у якій Сполучені Штати виступали гарантом порядку. Чи варто говорити, що це відкриває простір для зміцнення впливу авторитарних держав, насамперед Китаю та Росії?
Строим китайскую империю.
Розкол у трансатлантичному альянсі. Європейські союзники можуть сприйняти такий підхід як відхід Вашингтона від спільних зобов'язань і послаблення НАТО в цілому. Власне, певний розкол між Америкою та Європою ми можемо спостерігати прямо зараз у режимі реального часу. Ризики доміно в регіонах. Якщо Сполучені Штати почнуть торгувати безпекою, то це може спровокувати аналогічні підходи серед інших великих гравців, що буде сприяти дестабілізації різноманітних регіонів у різних куточках світу.
Китай станет больше. Отличный план.
Нормалізація політики силового примусу. Підхід, коли вигода понад принципи, може створити прецеденти, у яких великі країни відкрито вимагатимуть ресурсів чи політичних поступок в обмін на допомогу, фактично легалізуючи шантаж у міжнародних відносинах. Ну і врешті переформатування світового порядку. Якщо Сполучені Штати відмовляються від ролі лідера вільного світу на користь транзакційного підходу, це відкриває шлях до формування нових альянсів на основі сили і вигоди, а не правил і цінностей.
Так, куди ми пиздуємо, блядь?
Загалом, зважаючи на те, що у Білого дому достатньо сил, щоб одноосібно перевернути світову шахову дошку, то можна стверджувати про остаточний кінець існуючої моделі міжнародних відносин. І геополітика Дикого Заходу, у якій кожен сам за себе і у якій виживатиме сильніший, це саме та реальність, в яку ми входимо щонайменше в найближче десятиліття. Інші країни, як Китай, Росія чи Туреччина, отримують свій карт-бланш на встановлення власних зон впливу і, так би мовити, будуть відігравати ролі шерифів у своїх регіонах. Фактично, світ може увійти в епоху регіональних імперій, де глобальні правила будуть діяти тільки там, де вони вигідні сильнішим гравцям.
Пиздец нахуй, блять.
Таким чином, якщо політика Америка понад усе стане новою нормою і певним трендом для інших в контексті їх національних інтересів, це означатиме остаточний кінець недовгої епохи, коли право було важливіше за силу, хоча б декларативно.
Пропало все.
Втім, як я казав на початку відео, реальний Дикий Захід значно відрізняється від того образу, який нам подарував Голлівуд. Боляче буде усім. Єдине, в чому я точно певен, це те, що нам потрібний новий шериф. Існує значний ризик того, що після припинення повномасштабної війни Росія продовжить свої зусилля з політичної дестабілізації України, економічного тиску та створення умов для третьої фази конфлікту на набагато вигідніших для себе умовах. Щоб цьому запобігти, українські збройні сили мають підтримувати боєготовність, а Росія ефективно стримуватись. Імовірність того, що Сполучені Штати продовжать надавати військову або фінансову допомогу, стає все меншою, оскільки політична мета Вашингтона – перекласти тягар російсько-української війни на європейські столиці. Незважаючи на зусилля президента Зеленського, Сполучені Штати дають чітко розуміти, що не мають наміру надавати Україні гарантії безпеки або безпосередньо брати участь у формуванні сил підтримки України після встановлення режиму припинення вогню. Тому планування такої сили лягає на Європу. І це серйозне завдання. Чи зможуть європейські держави сформувати такі сили, не виснажуючи при цьому здатність Європи захищати кордони НАТО? На це питання наразі я не готовий дати відповідь.
Я не знаю.
Та й загалом, коли ми розмірковуємо над тим, чи буде Європа готова допомагати Україні, варто задатись запитанням, чи готова Європа захистити себе.
Мені дуже хочеться вірити, що ті події, які розгортаються сьогодні у Вашингтоні, будуть додатковим стимулом для європейських держав для того, щоб вони почали набувати власну суб'єктність. І, звісно, це не відбудеться за один день. На це потрібно буде витратити чимало часу і виростити щонайменше одне покоління, яке буде ментально сильніше за сучасних європейців на психологічному і моральному рівні першочергово. Що стосується України, то ми можемо цілком вписатися у нову геополітичну реальність. Реальність, у якій відбувається певна регіоналізація світу. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку, залишайте свої думки в коментарях і пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.